Привіт, фанати настільних ігор! Нове відео! Танцюйте! А ви б хотіли побачити архітектуру Португалії, не виходячи з дому? Запитаєте мене як? В цьому нам допоможе настільна гра Азул.
Це просто неймовірно.
Завдяки компонентам та процесу гри Азул дуже яскрава і медитативна. І я вважаю, що це круто, тому що медитація це...
Щастя, здоров'я.
Азул – це красива логічна настільна стратегія від двох до чотирьох гравців, в якій учасники мають створювати власні візерунки та плитки. Ігровий раунд поділений на три фази. Переможцем стає гравець, який зможе здобути найбільше переможних балів. Азул сподобається усім, хто давно мріяв спробувати себе у якості майстрів декоративного мистецтва.